Що ти, Любашка? Любашка. Що ж, спать лягла чи що? Люб. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Що ти, Любашкін? Любашкін, Любашкін. Що, ти присмоктався вже, да? Молодець. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дасть Бог, буде ще у нас один опорос. Одненьке поросятко у нас вийшло. Я їздив на Баришівку там по справам. Назарчик дзвоник, а вже одненьке є. Але вже приїхали додому, поспостерігався, от, підготувався і фактично пройшло 45 хвилин, поросятки немає. І ми вкололи окситоцин. Там колиться 30 одиниць, тож від 15 до 30 одиниць, тобто 1,5-3 кубіка. Ну, тобто я вколов 2 кубіка, взяв середнє таке арифметичне. От, вколов, свинка така середньої ваги. Ну і будемо спостерігати. Якщо там на протязі 15-20 хвилин нічого не буде, значить, для того, щоб свинка не мучилася, будемо допомагати. Для цього у нас є рукавички, для цього у нас є гель. От, тобто, як би там не було, чим би я не займався, але стараюся, щоб у мене в господарстві такі речі були. А також потрібно, щоб був, крім окситоцина, завжди амоксицилін, айніл, щоб був. О, ну, підтужується, підтужується, будемо надіятися, що все буде добре. Так що, друзяки, такий у нас опорос. Залишили свинку. Це у нас, виходить, третій вже буде опорос. У неї поросяток небагато, вона від дюрка. Ну, батько в неї була батьківська лінія дюрок, ну а свинки наші дворові помісні. От. Да? І виходить отакі поросята. Я ж кажу, не хочеться зараз нічого змінювати в житті. Вже хочеться дойти до фіналу, хочеться дойти, щоб все стабілізувалося і, можливо, потім щось будемо змінювати. На даний момент використовуємо той ресурс, який у нас є. Та ви що, вона ось мовчи. Да. От так. Використовуємо. Ну і тримаємося на плаву, на хліб з маслом є, значить, все нормально.
Будемо надіятися, що все буде добре. Зараз поспостерігаємо, якщо що, то будемо пробувати допомагати, бо щоб свинка не мучилася, не втрачала свої сили. Цей вже босяк такий активний, ну фактично вже година пройшла. Ну, поросятко середньої ваги. Так що будемо чекати, будемо спостерігати. Да такий то тобі не можеш те саме. Сосків у неї небагато. У неї було 12, мінус 1. От. Ну, так сталося. Ну, але поросяток у неї і прошлий раз було небагато, так що я думаю, що все буде нормально. От. Що Бог дасть, то все в торбу, хтось там на кількість. Ну, ми не профі, займаємося простим домашнім господарством. Ну, але ті, хто йдуть у дюрка, то в них буває і по 10 сосків, і по 12. Тобто, хто йдуть у породу дюрок. Ну, будемо дивитись. Але свинка спокійна, потужна. Будемо дивитися, що цей раз у нас буде. Батьківську лінію на даний момент не пам'ятаю. Треба подивитися. Раніше пам'ятав усе на світі. Зараз тільки пам'ятаю, кому що потрібно і хто що там телефонує. Так що рухаємося далі в підтримку Збройних сил України. От. По резині це просто капець кожен день, по 10 разів на день. Всім, на жаль, закрити не можемо, але десь там мені йде резина на Т4. От. І там знову просять, медикам треба резина. Та і не тільки. Так що, ну, то буде далі. По-любому буду працювати, по-любому будемо шукати і БУ, і нове, і будемо закривати ті питання, тому що якби не хлопці, то ми б не тримали ні поросят і не було б і нас. Так що все буде добре, далі буде. Ну що, друзі, трошки ще почекаємо. От. Склалася наша любонька. От. Хвостика дере, щось трошки в неї не те. Ну, якщо що, ще 5 хвилин і будемо все-таки пробувати допомагати. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Не хочеться лишній раз і напрягати, ну але якщо не допомогти, то може бути все не так гоже. Я думаю, що багато глядачів, які дивляться, у них вже були такі нештатні ситуації і не хотіли допомагати, боялися або по деяким причинам, або перший раз стикалися, і все закінчувалося не дуже добре. Так що для цього ми знімаємо відео, тому що сам вчився колись і пересилював себе і пробував також розпорошувати свиночок і приймати рішення. Ну, дякуючи таким, як Сергій Стрілецький і багатьом іншим, щось навчався в них і так працював. Так що ще чекаємо, ну а далі приймаємо рішення. Ну що, друзі, фактично вже година часу.
Поросятки від поросятки. І навіщо, щоб свинка мучилася, будемо зараз пробувати це все діло виправляти. Ну да, після того, як будемо втручатися, треба буде по-любому треба буде проколоти антибіотик. Я використовую амоксицилін. Так. Така рукавичка. І будемо пробувати. Не дуже полюбляю ці діла, ну. Лягай, лягай, маленька, лягай. Давай, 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 давай. Лягай. Мені було б так легше, щоб ти лягла. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 маленька, маленька, давай. Ти сюди прийшов, давай, давай. Давай, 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 давай. Лягай, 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 лягай. Лягай. А, тих, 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 тих. Тих, ой, тут. Тих, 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 тих. Зараз ми поможемо тобі, поможемо, все зробимо. Все поможемо, все. Ось. Трошки. Тих, тих. Зараз ми тобі все поможемо, все поможемо. Зараз поправимо і поможемо. Тих, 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 тих. Іде, звісно, він не так би, як би хотілося, ну нічого. О. Є такі моменти, звісно, не дуже хороші. Тих, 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 тих. Просто є проблема, що якщо не витягнути зараз, то потім можуть бути проблеми і воно задихнеться. Давай, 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 поможи ж мені трошки, поможи. Поможи, поможи, поможи. Поможи, поможи. Поможи, поможи, поможи. Є, є, є. Все, все, є. Є. І він живий, друзі. Ну, по-іншому ніяк. Треба пробувати і треба допомагати, тому що особливо, коли йде догори ногами, а він йде догори ногами, його треба розвернути, він йде тако, шиворот на виворот, і складається вдвоє. Ну, це вже провірено. Ну, от така ситуація. Ну, поросятка, я не сказав, що воно там дуже сильно здорове, ну, але воно у нас є. Лягай, Любань, лягай. Лягай, лягай. Все, все, все. Все нормально. Зараз приводимо в порядок. Фух. Зараз не так часто купороси, свиноматок небагато. Ну, але все є. Тепер ми що? Тепер записуємо час і контролюємо ситуацію. Пуповинку поки не трогаю. Зараз вона перестане пульсувати і потім вже ми її укоротимо. В сараї тепло, все нормально. Так що ти, Любка, давай. О, лягай, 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 лягай. Все, ти хоч сюди?
Лягай, як тобі подобається, лягай. Все, цю рукавичку скидаємо. Потім, як треба буде, ще одну використаємо. О, о. Лягай, о, лягай, маленька, лягай, дівчинка, лягай. Хороша квіточка, лягай, лягай. О, така зайка, лягай, лягай. Іди, іди. Іди сюди, іди. Іди. От. Давай. О. Давай з корабля на бал, давай. Все, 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 успокоїлись. Ми тобі вже освободили проход. Все нормально, все нормально, все буде добре. Все буде добре, все буде добре. Фух. Не знаю, як у кого, я сам щось аж цього саме розпереживався. От. Ну, але свині то свиньми. Людей жалько. Ну нічого, ми вистоїмо. Що таке? Все тобі там не так, да? Не так тобі. Ляж, ляж, хай вони вже смокають. Лягай. Лягай, лягай. Ти хоч на цю сторону? Ну, давай я заберу цих босяків поки. Да. О. Щось аж розтіліпало мене. Любашка. Ну це життя, друзі. Зараз вона перельожиться трошки по-іншому, бачите? О, все нормально. Лягай, лягай, маленька, лягай. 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 Все, поки на паузі, друзяки, далі буде, покажу. Ну що, друзі, час пройшов, знову перелягла. Щось трошки в нас не так іде. Щоб сказати, що свинка заїдала, взагалі свиня їла, якщо 1,5 кіла в день їла, то було й добре. От. Ну, але бувають такі моменти. Так що ми вже, в принципі, допомагали. І можна через деякий період часу повторити і провірити, щоб, ну, а він ось стоїть, він просто не може. І обратно у нас, ні, це йде задом, тих-тих-тих-тих, тих, просто ножки складені. Отак, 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 іде сюди. Ну, навіщо лишній раз напрягати ситуацію? Так, і зайдемо ще раз повторно. Бо буває, підтягуються вони в кучку. Тих-тих-тих-тих-тих. Отак, отак. Іди сюди. Іди сюди. Тих-тих-тих-тих. Це йде передом. Так, це у нас менший. Отакий сразу що? Витираємо носа. Ну і ще перепровіримо трошки і все. Наче два штучки було. Тих-тих-тих-тих-тих.
Ну все, поки нема. Поки немає. Значить, що? Правильно. Приводимо в порядок наших поросят, записуємо час і працюємо далі. Почекаємо знову там 15-20 хвилин. Якщо саменька не народить, значить будемо допомагати. Ну, а потім в кінці опоросу проколимо амоксицилінчик, вітамінчик. Отак. Ну, важко їй. Вона дебела мадам. Поросятка теж не маленькі. Ну, що є, то є. Що Бог дає, то все в торбу. Спасибо тобі, Любка, що днем. О, почала трошки підтужуватися саменька. Ну, буває, поможеш, а потім вона вже й саменька пороситься. Все, так. Все, пуповинку можна обірвати. Так. О. І йди сюди, і тебе приведемо в порядок. Саме головне, соплі сразу витягнуть. Ай-яй-яй. Все, йдіть смокчіть мамку. Їй буде легше. Ну, цього пуповинка обірвалася, як я його витягував. Коротенько. Ну, але нічого, нормально. В таких випадках можна є кліпси спеціальні, або можна просто таку вірьовочку, але не синтетичну. Все, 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 біжіть. Біжіть туди. Отак, притрусимо трошечки, все. Ну, а мамка хай тужиться. Так. Фух. Є. Ще парочку є. Зараз хай побудуть біля неї, там буде видно. Так, ручки помиємо. Тут відеречко у нас стоїть з водичкою нашою холодною. Якщо вдруг там поросятко буде без пам'яті, можна його воскресити, якщо вспіємо. У холодну водичку жук його і все. Так що от такий у нас поки, друзі, результат. Зараз хай трохи потусується, ну тут тепло. Якщо що, то вкинемо у квочку, хай будуть під лампочкою. Зараз залізу до них, буду давати їм сосочки. Ну, а поки на паузі, далі буде. Давай, давай. Ось такі. Ой, блін. Ну, не мішай. Що ти, Любчик, що? Що? Ось ось. Ось ось.
Ох і мазуни. Так, ну а Люба тужиться, тужиться, тужиться. Так, друзяки, бачите, у нас вже є ще один пасажир. Цей вже вийшов сам, бачите? О, освободили місце і все нормально. Вони просто підбилися, один склався вдвоє, допомогли, трошечки розрулили і є така ситуація. Все, зараз приводимо в порядок, записуємо бортовий. Так, друзі, ну що, процес помаленьку йде. Свинка підтужується. Це є нормально. Це вже є дуже добре. Бо після першого поросяти вона тільки міняла позицію, лягала на живіт, показувала, що щось не так. Зараз видно, що вона лежить на бочку, не міняє поки позицію. О, все нормально. Ну, коли свинка веде себе неадекватно, значить щось іде не так. Ну, треба спостерігати, дивитися і все-таки записувати час, коли народилося поросятко, щоб відштовхнутися від того часу і прийняти правильне рішення. Ну, я не є професор, але мене так вчили, я так роблю те, що вмію, і приймаю рішення. Якщо там іде затримка, колю окситоцин, якщо не допомагає, значить втручаємося і допомагаємо. Так що далі чекаємо, працюємо. Давай, Любашка, давай. Давай, маленька, давай. Ой, які слухняні. М. <laughs> Все, і зараз почнеться. О, ну, все, поїхали. Куди? Ну ось що ж є. Ох, який ти вредний. Давай, Любанька, давай, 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 давай. Давай. Давай, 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 давай. Де ж на підході вже, давай. Давай, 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 маленька, давай, давай. Де ж він уже? Ось, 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 ось. Давай. Давай, саменька, давай. Хвостиком крути, знаєш, десь уже тут. Давай, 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 давай. Давай.
Що, Любка, не хоче, да? Треба допомагати чи що? Ну? Надо, значить, поможемо. Так що, друзі, щось наче і на підході, десь і поруч, і хвостиком круте, а не виходить. Понятно, що в прямому, ну, постійно не знімаю, ставлю на паузу, час проходить і контролюємо, дивимося, спостерігаємо. Так що ще трішечки, якщо що, то будемо допомагати. Щоб не втрачала наша Любашка сил. Десь уже ж ось, ось, ось. Давай, давай. Зараз буде йти. 100% буде виходити. 100% буде. Давай, давай, давай. Давай, маленька, давай, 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 я поможу, давай, давай. Хай він появиться, я поможу. Давай, давай, давай. Десь іде вже, ось, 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 лобатий який, ось, за голову його раз. І все, він наш, друзі. Оп. О, такий боцман. О, дебелий просто. Ось так. Бачите, який. Все. Ну, все, освободить. Все. Соплі, головне, витерти з носа. Так що так, продовжується опорос наш. Далі теж, це може зразу бути ще один. Он такий чималий. От так. Так що, друзі, працюємо. Ще після опоросу зробимо профілактичні процедури свинки, як я вже й казав. Зробимо укольчик амоксициліна для того, щоб, не доведи Господь, не було ніякого запалення, так як ми втручалися. Ну, а також поскусуємо зубки нашим поросятам. Так що я думаю, що трішечки, можливо, комусь потрібна ця інформація буде корисна, можете її використати для себе. От. Хоч, в принципі, це все можна знайти на нормальних професійних каналах і в групах по свинарству. Ну, а я далі мотивую людей займатися домашнім господарством, підтримувати наших захисників, що ми з вами і робимо. Чекаю всіх в суботу о 20:00 на прямий ефір. Будемо працювати далі. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я працюю. Я думаю, що ще хтось буде у нас. Думаю, через пару днів заснімемо, щось покажемо. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.